Шановні друзі, отже, ми уже магістри.
Ми вже зовсім трошки знаємо про студентське життя і сьогодні хочемо поділитися своїми знаннями з вами.
Отже, десять заповідей студента.
Починаємо. Отже, перша заповідь. Не люби дівчину справа.
Люби зліва?
Не спи на лекціях своїх.
Ну або принаймні не хропи.
Ніколи не списуй.
Слово в слово, навіть якщо тобі дуже лінь.
Ніколи не запізнюйся на іспит.
Бо будеш мати царське місце.
Люби викладача свого.
Бо під час сесії можуть полюбити тебе.
Старайся, бо від знань ще ніхто не помирав.
Знаєте, все в житті колись буває вперше. Навіщо так ризикувати?
Готуйся до сесії сумлінно.
Ну, це, звісно, якщо ти не вмієш списувати.
Підготовку до іспиту починай з перевірки наявності халявного Wi-Fi в аудиторії.
Ну, я навіть не знаю, що тут можна додати.
Не видаляй рефератів своїх і робіт.
Ну, ти зможеш їх використати на інших предметах.
Ну і останнє. Навчання – то святе.
Не чіпайте його.